Обличчям чи спиною, ти завжди біля мене, я поруч із тобою і вільним днем своїм ти ділишся зі мною, для нас це так важливо. Та час тільки вперед, ми виросли з тобою, попереду міста, дорогою новою, ти завжди біля мене, я поруч із тобою, інакше неможливо. Та голосніше звук, ти мій найкращий друг. Нам зовсім не важлива країна чи година, я певний буду я триматися завжди твоїх очей рук. І зовсім не важливо, чи світлий день, чи злива, ти мій найкращий друг, і говорити марно, всі кругом сумні, ти в мене така гарна, залишим їх самих, це все того не варте, тебе я обійму. А справи всі свої ми викинем задарма, і наших номерів дістатись буде марно, хоч всі кругом сумні, я в тебе такий гарний, тебе я підійму. Та голосніше звук.
А это твоя схема или
Да, это я на листочке рисовала.
Країна чи година, я певний буду я
Ну, это там или такого.
триматися завжди твоїх очей рук. І зовсім не важливо, чи світлий день, чи злива, ти мій найкращий друг. Я знав тебе тоді, як ще не знав себе, носив тебе в собі, чужі були навколо, Не буде більше світла, ніж бачимо у вікні. Ми маємо власне сонце і ходимо по колу, і ходимо по колу, і ходимо по колу.
Мені дуже подобається, що є така школа, де навчаються такі діти.
Коли я перший раз прийшов в школу, я взагалі навіть не вмів писати.
Коли я навчався в першому класі, моя мрія була стати президентом, потім директором. На даний час я хочу стати фотографом.
Я хочу бути футболістом.
Видавцем книжок, щоб видавати книжки, по яким би навчалися усі діти України та світу.
Прежде всего, я хотел научиться ходить. Это моя самая-самая первая мечта. Я хочу научиться ходить без мамы. Хочу себе найти какую-нибудь работу, зарабатывать деньги, кормить семью, кормить всех.
Далі я хочу миру у нашій країні і щоб все у нас було добре, і щоб всі жили в злагоді.
Де б я не був, в воді, в вогні, завжди я відданий тобі.
А де Женя картина там залишилась?
Моя країна, моя хата, мова твоя кохана і крилата.
А фотографію забрав чи не забрав? Зробив фотографію? Звичайно, фотографія є.
Сини твої, мов горді орлята. У тій країні Бог за тата. Змогли і подолали внутрішнього ката, що заважав нам жить багато. Широке поле, жито колоситься, дитя до Бога йде простися.
Любляча мати.
Пишу вірші і не ховаю віру у неподільну щиру Україну.
Та голосніше звук. Ти мій найкращий друг. Нам зовсім не важлива країна чи година, я певний буду я. Триматися завжди твоїх очей рук. Зовсім не важливо, чи світлий день, чи злива, ти мій найкращий друг.
4, 5, 6, 7, 8. Будь здоров!